Голландський принц, що створив англійську конституційну монархію, саме так для більшості з нас відомий Вільгельм III Оранський, що протягом 13 років правив Англією, Ірландією та Шотландією. Проте не лише цим фактом увійшов в історію цей аристократ і монарх, а й формуванням королівської пропаганди протестантського напряму та возвеличенням славної революції 1688-1689 років. Взагалі Вільгельм разом зі своєю дружиною Марією стали уособленням завершення кривавої громадянської війни, яка змінила політичний клімат всередині Англії, її зовнішню політику та економіку. Вілем ван Ораньє Нассау народився 4 листопада 1650 року в родині штатгальтера Республіки Об'єднаних Провінцій Вільгельма II Оранського та англійки Марії Стюарт. Вільгельм належав до славного і знаменитого в Голландії Оранського дому. Голландія була республікою, але вища посада верховного штатгальтера переходила у спадок від одного принца Оранського до іншого. У ранньому дитинстві Вільгельм залишився круглим сиротою. Його батько Вільгельм II помер за тиждень до народження сина. Після смерті старого штатгальтера партія Генеральних штатів узяла гору над партією оранжистів, яка прагнула до заснування монархії на користь Оранської династії і безроздільно вела країною протягом 22 наступних років. Верховну владу було вручено пасіонарію Яну де Вітту, який усіма силами намагався зміцнити республіканські установи. За його наполяганням у 1654 році було ухвалено так званий акт усунення, за яким голландські штати зобов'язалися не надавати Вільгельму ні військової, ні цивільної влади. Але вже 1660 року, після реставрації в Англії Чарльза II, акт усунення було скасовано, а 1667-го було скасовано і посаду штатгальтера. У 1670 році Вільгельма прийняли до Державної ради з правом подавати голос. З цього моменту почалася його політична кар'єра. Вільгельм був людиною кволою, худорлявою, з високим чолом і носом, загнутим на зразок орлиного дзьоба. Він мав задумливий, дещо похмурий погляд, стиснуті губи та холодну усмішку. З дитинства і до самої смерті він був фізично слабкою і хворою людиною, страждав на ядуху і мав схильність до сухот. Йому постійно дошкуляв кашель і жорстокі напади головного болю. Однак він отримав від природи сильну вдачу та живу вразливість, які вмів прикривати флегматичним спокоєм. Оточений з самого дитинства шпигунами та ворогами, він привчився бути обережним, потайливим і незворушним. Лише перед невеликою кількістю близьких друзів він міг відкидати свою удавану холодність, ставати добрим, привітним, відвертим, навіть веселим і жартівливим. Він був щедро наділений якостями великого правителя і все життя присвятив одній політиці. Науки, мистецтво і література зовсім не займали його. Від природи він мав дар сарказму, це робило його мову сильною та яскравою. Він жваво говорив багатьма мовами – латинською, італійською, іспанською, французькою, англійською та німецькою. За вихованням він був суворим кальвіністом, проте завжди виявляв неабияку віротерпимість.
Така людина не могла довго перебувати на других ролях. Йому не вистачало тільки слушної нагоди, щоб стати на чолі республіки. Така нагода випала в 1672 році, коли почалася війна з Францією. Спочатку Генеральні штати призначили Вільгельма на посаду генерал-капітана. Незабаром важкі поразки і нестримна навала французів зробили переворот у разумах голландців. Усі надії покладались тепер тільки на принца Оранського. Унаслідок хвилювань, що спалахнули в багатьох містах, Вільгельма в липні було проголошено штатгальтером. У серпні повстала чернь убила в Гаазі Яна Вітта і його брата. Якщо Вільгельм і не був прямим інспіратором цих подій, він безсумнівно цілком їх схвалив. Вся держава підкорилася волі молодого штатгальтера. Він застав країну вже під владою французів, а голландську армію відтісненою за лінію гребель. Залишався останній засіб зупинити ворога, і Вільгельм, не вагаючись, скористався ним. Він наказав відкрити шлюзи та пустити проти загарбників море. Восени голландці перейшли від оборони до наступальних дій, проникли аж до Маастрихта, потім вторглися до Франції та взяли в облогу Шарлеруа. Брауншвейзький курфюрст і імператор Леопольд уклали з Голландією союз. Слідом за тим війну проти Франції розпочав іспанський король. У 1673 році французи були витіснені з Нідерландів. Англо-французький флот після запеклої битви під мисом Гельдера мусив відступити від голландських берегів. Ці перемоги принесли Вільгельму величезну популярність. Він був оголошений спадковим штатгальтером і генерал-капітаном Голландії, Зеландії та Утрехта. Після ще 5 років виснажливої війни з французами, яка не принесла жодній зі сторін визначальної перемоги, у 1677 році він уклав у Амстердамі мир. Людовік повернув Голландії Маастрихт, а Вільгельму князівство Оранське. Таким вигідним умовам миру багато сприяло одруження Вільгельма з Марією, дочкою герцога Йоркського, майбутнього англійського короля Джейкоба II. Цей шлюб був заснований на чистому політичному розрахунку, але тим не менш виявився вдалим. Щоправда, спочатку Вільгельм не міг похвалитися подружньою вірністю, але Марія переносила свої розчарування з лагідністю і терпінням і поступово здобула любов і прихильність чоловіка. Проте Амстердамський мир не міг бути довгим. У 1671 році Людовік оволодів Страсбургом. Після цього Вільгельм і шведський король Карл XI підписали в Гаазі союзний договір, спрямований проти Франції. Імператор та іспанський король незабаром приєдналися до цього союзу. У 1686 році було оформлено в Аугсбурзьку лігу. У цей час доля надала Вільгельму нагоду значно розширити свою могутність. У червні 1688 року він отримав формальне запрошення з Англії від лідерів Торі та Віги зайняти англійський престол. Йому писали, що 19 із 20 англійців жадають змін і залюбки об'єднаються для повалення Джейкоба. Автори листа обіцяли принцу повний успіх, якщо він з'явиться в Англії на чолі загону в 10 тисяч осіб. Вільгельм негайно почав готуватись до походу. Дуже важливо було повернути на свій бік громадську думку.
Вільгельм заздалегідь подбав про це складанням маніфесту, кожне слово якого було продумане і мало вагу. Він оголосив, що виступає на захист англійських законів, які постійно порушуються нинішнім королем, і на захист віри, що зазнає такого явного утиску. Він клятвенно запевняв, що у нього немає жодної думки про завоювання, і військо його буде утримуватися найсуворішою дисципліною. Щойно країна звільниться від тиранії, він відішле війська назад. Єдиною метою він декларував скликання вільного і законно обраного парламенту. 19 жовтня Вільгельм із флотом відплив до Англії, але сильна буря і несприятливий вітер змусили його повернутися. Ця затримка привела в зневіру його англійських союзників, але сам принц поставився до невдачі з повним спокоєм. 1 листопада він вдруге вийшов у море. Цього разу його супроводжував повний успіх. 5 листопада кораблі ввійшли в гавань Торе, і армія Вільгельма, не зустрівши жодного опору, висадилися на англійський берег. Усі симпатії англійців були на боці Вільгельма. Король Джейкоб намагався втекти, його затримали на березі рибалки, і він переїхав до Рочестера. Після його від'їзду 18 грудня Вільгельм урочисто вступає до Лондону. Він розсудливо відмовився від корони, яку пропонували йому за правом завоювання, і надав вирішення всіх спірних питань парламенту. Оскільки єдиний парламент Джейкоба було обрано з порушенням законів, Палата лордів 26 грудня скликала тих депутатів Палати громад, які засідали в останньому парламенті Чарльза II. Ця палата провела закон про вручення тимчасових повноважень з управління країною принцу Оранському і надала йому на поточні витрати 100 тисяч фунтів стерлінгів. Потім було призначено вибори до нового парламенту. Він зібрався наступного року і відкрив свої засідання 22 січня. 28 січня було вирішено вважати втечу Джейкоба рівносильною його формальному зреченню. Питання про те, хто повинен зайняти вакантний престол, викликало довгі суперечки. Усі розуміли, що реально правити країною може зараз тільки Вільгельм, але торі дуже не хотіли проголошувати його королем. Пропонували передати корону його дружині Марії, але на це Вільгельм відповів, що ніколи не погодиться бути слугою своєї дружини, і якщо владу не буде вручено йому особисто, він негайно покине Англію. Вважаючи на це, торі погодилися, щоб королівський сан був переданий одночасно і Марії, і Вільгельму. Однак урядова влада вручалася одному Вільгельму і повинна була зберігатися за ним у тому випадку, якби він пережив дружину. Потім корону мали успадкувати їхні діти, а якщо шлюб залишиться безплідним – сестра Марії Анна. Але перш ніж вручити владу Вільгельму, парламент ухвалив біль про права. У ньому чітко викладалися основні засади державного устрою Англії. Зокрема, було затверджено, що король без згоди парламенту не може запроваджувати і збирати жодних податків, скликати армію в мирний час, будь-яким чином заважати вільній роботі парламенту і втручатись у справи правосуддя, яке повинно відбуватись вільно і незалежно, на основі існуючих законів. 11 квітня Вільгельм і Марія коронувалися як англійські монархи.
Великою перевагою нового монарха була його щира віротерпимість. Уже в травні він дуже прихильно прийняв депутацію шотландського парламенту, яка повідомила йому про відновлення в країні пресвітеріанської церкви. Вільгельм лише турбувався про те, щоб у Шотландії не почалися гоніння на англіканство. Незабаром за ініціативою короля було ухвалено акт про віротерпимість. Хоча віротерпимість, проголошена ним, мала вельми обмежений характер і звільнила від переслідування лише незначну частину дисидентів, все ж акт став важливим кроком на шляху до свободи совісті. Католики не отримали жодних послаблень, але більше з політичних, ніж з релігійних причин. Як в Англії, так і в Шотландії сильними були позиції прихильників скинутого короля, якобітів, велику роль серед яких відігравало фанатичне англіканське духовенство, яке дуже підозріло ставилось до віротерпимості Вільгельма. Уже в 1689 році відбулися потужні повстання якобітів в Ірландії та гірській Шотландії. Влітку наступного року Вільгельм переправився на чолі великої армії в Ірландію. Тут 30 липня на річці Бойне відбулася рішуча битва, в якій англійці здобули повну перемогу. Дублін здався без бою. Усі маєтки заколотників були конфісковані, багато хто з них був змушений покинути батьківщину. Вільгельма визнали королем в усіх трьох частинах держави. Однак з кожним роком він дедалі більше залежав від англійських субсидій. Щоб отримати їх, він змушений був зробити нові поступки парламенту. Так було ухвалено закон про те, що король зобов'язаний щороку скликати парламент і що склад палати громад має оновлюватись кожні 3 роки. Було знищено цензуру. Міністри стали відповідальними перед парламентом, а не перед королем. Нещасливе падіння з коня 19 березня 1702 року стало причиною смерті монарха, що зміг укріпити парламентаризм на Британських островах.